Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Два і три. Пленарне засідання. Перша зараз справа Олега Олексійовича. Перша справа Олега Олексійовича, так? Ось. Окуляри. Шановні судді, шановні присутні, сьогодні одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, розпорядженням судді, виконуючого обов'язки голови Сенату, призначено спеціальне пленарне засідання за, по розгляду справи за скаргою Довженка Віктора Васильовича щодо відповідності Конституції Закону про державний бюджет України. Сенат є правомочний, якщо на його засіданні присутні щонайменше шестеро суддів, і якраз у нас шестеро і присутні судді Конституційного суду України Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників провадження.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату відсутні суб'єкт права на конституційну скаргу Віктор Довженко. Але на адресу суду дев'ятого вересня цього року від нього надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу за його відсутності. Також на пленарному засіданні Другого Сенату відсутні постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду від їх одинадцятого вересня цього року надійшли листи, в якому вони повідомляють про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просять розглянути справу за їх відсутності. В залі засідань перебувають працівники секретаріату.
Дякую вам. Судді не заявляли про відвід до цієї хвилинки, так?
Кворум для проведення засідання є. Головує на засіданні суддя Мойсик Володимир. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті. Шановні судді, насамперед суддя-доповідач Олег Олексійович щодо розгляду справи за відсутності суб'єкта на скаргу і представників Президента і Верховної Ради України. Будь ласка.
Вважаю можливим.
Судді, не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати, розглянути справу за їх відсутності. Дякую. І зараз ми мали б роз'яснити права. Присутні в залі працівники нашого апарату права знають, судді. Тим більше, отже, я надаю слово для викладення змісту скарги судді Конституційного суду України, судді доповідачу Олегу Первомайському. Олег Олексійович, будь ласка.
Дякую, пане голово засідання. Довженко Віктор Васильович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині першій статті восьмій, частині третій статті двадцять другій, частині першій, другій статті двадцять четвертій, частині четвертій статті сорок третій Конституції України, частину другої статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік від дев'ятого листопада двадцять третього року номер тридцять чотири шістдесят. Далі закон. У частині другій цього закону визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункову величину для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень. На думку автора клопотання, в умовах відсутності спеціального законодавчого акта, який би визначав право на застосування розміру мінімальної заробітної плати як розрахункової величини для обчислення виплат за рішенням суду, оспорюваний припис закону погіршує правове становище особи, звужуючи зміст та обсяг її соціальних прав. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Європейського суду з прав людини, закон, е, інші нормативні правові акти, зокрема Закон України про оплату праці, а також на судові рішення в його справі. Зокрема, Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду в Житомирській області нарахувати та виплатити Довженку з першого липня дві тисячі двадцять першого року підвищення до пенсії як непрацюючого пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, у розмірі, встановленому статтею тридцять дев'ять Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять восьмого лютого дев'яносто першого року. Довженко шостого лютого двадцять четвертого року звернувся до суду з заявою в порядку судового контролю за виконанням судового рішення, в якій просив суд визнати протиправні дії управління з визначення додаткової пенсії з розрахунку двох мінімальних заробітних плат, застосованих як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень. Житомирський окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні заяви ухвалою від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року.
Причому суд казав: враховуючи зміну розміру мінімальної заробітної плати у кожному році, відповідач має обов'язок перерахувати та виплачувати доплату до пенсії у порядку статті тридцять дев'ять закону сімсот дев'яносто шість з урахуванням таких змін. Частина друга статті восьмої закону окремо визначає розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень. Отже, в управлінні відсутні підстави для застосування іншого розміру мінімальної заробітної плати, визначеної законом, у розмірі сім тисяч сто гривень. Сьомий апеляційний адміністративний суд постанові чотирнадцятого травня двадцять четвертого року апеляційну скаргу Довженка залишив без задоволення, ухвалу Житомирського окружного адміністративного суду двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року без змін. Підстав для відкриття провадження. Конституційна скарга в частині перевірки на відповідність Конституції України, частини другої статті восьмої закону за формою змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд. Довженко є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шість цього ж закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, питання про відповідність Конституції України, порушене в конституційній скаргі, підвідомче Конституційному суду України. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвала від двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у справі за конституційну скаргу Довженка. Другий Сенат Конституційного суду України ухвалив від десятого липня двадцять четвертого року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. З метою підготовки до повного та всебічного розгляду справи в цьому провадженні мною, як суддею-доповідачем, направлено запиту до низки наукових установ, зокрема Київського університету імені Тараса Шевченка, до органів державної влади, зокрема Президента України, Голови Верховної Ради. Про зміст зазначених відповідей, коли вони будуть надходити, буде проінформовано суддів Конституційного суду України на закритій частині пленарного засідання Другого Сенату Конституційного суду. Інформую суд, що до суду, до Великої Палати, до Сенатів надійшли і інші звернення за конституційними скаргами інших фізичних осіб і за зверненням Верховного суду України щодо перевірки на відповідність Конституції цього ж самого припису Закону України про державний бюджет на двадцять четвертий рік. Щодо вирішення процесуальних питань, пропоную обговорити в подальшому розгляду цієї впровадження. Дякую, шановні колеги.
Дякую, Олег Олексійович. Є у вас у суддів якісь додаткові матеріали на цій стадії?
На даний час немає.
І, і суддів немає. Тоді я ставлю на голосування пропозицію важ- визнати дослідження матеріалів на відкритій частині провадження завершеним. Прошу голосувати одностайно. Шановні судді, шановні присутні, суд, Другий Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання. Наше рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті нашого суду, так, як того вимагає закон про Конституційний суд України. Е, На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною і хочу додати, що ми зараз продовжимо пленарні засідання.
Прошу встати. Суд іде.